Рецепт. Натерти картоплі на крупну терку, потім цю картоплю промити раз-два від крохмалю, потім поставити, проварити 5 минут, потім зцідити воду, вижати, щоб марлями всякими не займатися, лучше рукою повижимати, повижимати. Потім тут посолить, поперчить, цибулину туди потерти велику, потім 2 малих яйця, муки 4 столових ложки десь просіять. І взяти формочку і так повикладувати. Можна перед тим, як жарити, приморозити трошки в такому вигляді. Краще все робити якимись приборами, руками. Так будемо смажити на сковорідці в олії. Ось так я виклала.